Кого на окупованих територіях можуть засудити за дискредитацію російської армії?
Переслідують за емоджі, які ставляться, переслідують за дописи, переслідують за коментарі,
Чим небезпечна ця стаття?
Якщо протягом року на людину сфабрикують матеріали, то це вже буде тягнути кримінальну відповідальність.
Чи поширені такі випадки на окупованих територіях півдня і сходу України?
Люди, попри ці всі ризики, продовжують все одно підтримувати Україну.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В окупованому Маріуполі місцевого жителя засудили за коментарі у Телеграмі. Йому призначили штраф – 35 тисяч російських рублів. Про це повідомила об'єднана прес-служба підконтрольного Росії Верховного суду незаконного угрупування ДНР та управління місцевого окупаційного судового департаменту. У повідомленні сказано, що підконтрольний Росії Іллічівський суд Маріуполя розглянув справу про начебто адміністративне правопорушення. Справу порушили проти жителя Маріуполя, звинуваченого у публікації коментарів у месенджері «Telegram», які дискредитують дії Збройних сил Російської Федерації, зазначили окупаційні органи. У повідомленні стверджують, що у ході судового засідання обвинувачений нібито повністю визнав свою провину. Згідно з російським законодавством за дискредитацію армії РФ, окупаційний суд вирішив оштрафувати маріупольця на 35 тисяч рублів. У Центрі прав людини «Зміна» наголошують, що відповідальність за такою статтею, як дискредитація армії РФ, створює для Росії правову базу, яка дозволяє переслідувати будь-які прояви незгоди з окупаційною політикою. Керівник Центру вивчення окупації, колишній радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів новинам Приазов'я, що російські силовики і ті, хто з ними співпрацюють, ретельно відстежують соціальні мережі і месенджери для того, щоб виявити проукраїнських жителів.
переслідують за емоджі, які ставляться, переслідують за дописи, переслідують за коментарі, переслідують абсолютно за все. І це дуже складна історія насправді, тому що боротися з цим неможливо ніяк, окрім того, як це не проявляти. Я бачу оцю історію з точки зору чоловіка, якого штрафували, і там ще одну затримали. Він коментував, зокрема, в чатах був присутній Маріуполь Спротива, і в інших чатах був присутній, і ти нічого з цим не зробиш. Ну, якби я просто спілкувався і знаю по стану безпеки, ну, в тому числі і Спротива чата, і телеграм-канала, я маю на увазі там спілкування, все це. Ну, тобто там максимальні заходи безпеки. Якщо люди самі не приймають додатково, да, ну, не відкриваються, їх складно знайти з одного боку, з іншого боку, ну, все ж таки їх шукають. Тобто треба Завжди це кажу, що нашим людям, хто знаходиться там, не варто коментувати. Це не означає читати, не означає там не бачити, не підписуватись. Є там певні моменти, які можна дотримуватись якоїсь гігієни, принаймні вона, ну, рятує в таких випадках. Але за коментарі так точно отримуєш таке покарання. Це в кращому випадку адмінштраф, як отут було.
Випадки, коли окупаційна влада засуджувала за дописи у соціальних мережах, відомі не лише у Маріуполі, каже експерт. За висловлювання проти російської армії переслідують на всіх окупованих територіях. Ба більше, російські силовики можуть затримати за донати на підтримку Сил оборони України.
В Мелітополі щойно засудили жінку на півроку до перебування під вартою на 6 місяців за те саме, по суті, за дописи її в соціальних мережах, ну, знову ж таки, з точки зору, як там написано, з призивами насильницьких дій щодо представників російської армії. Жінка 62 роки. Найгірша ситуація в чому? В тому, що ці люди не є активно залученими до акцій спротиву. Вони не задіяні зазвичай там фіксації переміщень там техніки, розташування військових баз, передавання якихось чутливих даних. Я вже мовчу там про акції прямої дії, саботажу і так далі. Тобто зазвичай це просто люди, от просто українці, які там і коментують. За що ще переслідують? За донати. Прям це окрема історія. Я не знаю, звідки воно в них випливає. Насправді, як вони знаходять, ми досі не розуміємо, що не є варіант, що вони відкривають телефони і там бачать це донати. Але ну, теж, скоріш за все, донос чиїсь, тому що немає в росіян доступу до інтернет-банкінгу нашого, ну, безумовно, тобто не варто цього боятися. З одного боку, з іншого боку, ну, повторюсь, треба розуміти, що там абсолютно вороже середовище, і хто з людей хто, ну, це завжди велике питання, на жаль.
На початку окупації людей здебільшого викрадали і потім висували обвинувачення або відпускали, розповідає Петро Андрющенко. Зараз же переважно відкривають проти місцевих жителів справи.
Динаміка наступна, що раніше просто людина зникала і все, а зараз більше все ж таки вони намагаються там їй щось приписати. От і все. Я б не сказав, що зараз там динаміка більша. Знову, знову, знову буду казати, треба розуміти, що ти робиш. І все, треба розуміти всім, що ми живемо у відкритому світі, да? І це складно. А там, ну, взагалі, ти ж маєш будь-який момент, взяли твій телефон і все. Ну, цього буде достатньо. От в цьому випадку варто зрозуміти. Ми, ну, систематично намагаємось там давати якісь рекомендації, як цього максимально можна уникнути. Ну, це незручно, це завжди про незручність. А, на жаль, я можу фантазувати чим завгодно, і ми можемо розповідати, що там, що не прийдеться. Якщо незручно, люди рано чи пізно заспокоюються і роблять так, як зручно, і стають досить легкою здобиччю для російських ФСБшників.
Директорка громадської організації «Східна правозахисна група» Віра Ястребова розповіла новинам Приазов'я, що з початку повномасштабного вторгнення на окупованих територіях Донеччини і Луганщини працюють спеціальні мобільні патрулі. Вони перевіряють у місцевих жителів як документи, так і гаджети.
Фактично можуть зупинити людину, ну, звісно, безпідставно, оскільки це структури окупаційних так званих правоохоронних органів, і проводити перевірку як документів, так і просять продемонструвати, що у людини в її гаджетах, що в неї з собою в речах. І це дуже велика небезпека, бо фактично несанкціоновано вони мають доступ до пристроїв, які людина має з собою, і там вже починаються вигадувати, яким чином вони будуть робити план по притягненню до адміністративних правопорушень.
Стаття про дискредитацію російської армії небезпечна тим, що за повторні обвинувачення людям загрожує вже кримінальна, а не адміністративна відповідальність, пояснює правозахисниця.
Перше адміністративне стягнення накладається окупантами за нібито дискредитацію російської армії. А вдалі, якщо протягом року на людину сфабрикують матеріали, то це вже буде тягнути кримінальну відповідальність. Тому це не тільки спосіб примусу, не тільки стримування протестних настроїв, не тільки вибудова лояльності до окупаційних адміністрацій, а це загроза формуванню потенційного мобілізаційного ресурсу вже за рахунок людей, коли їх кинуть за грати. А за грати кинути не проблема, бо окупаційні адміністрації не потурбувалися ні про цивільну інфраструктуру, не про забезпечення питною водою, не про забезпечення ліками та доступом до лікарської взагалі допомоги людям на тимчасово окупованих територіях. А в першу чергу вони сформували цей кадровий десант силових структур, яких залучають до терору місцевого населення.
Сплатити штрафи за адміністративні правопорушення жителям окупованих територій зазвичай складно, додала Віра Ястребова.
От такі рейди покликані на те, щоб, по-перше, збільшувати надходження до бюджету окупаційної влади за рахунок стягнення цих штрафів. Це взагалі непід'ємна сума, зважаючи на той низький рівень соціально-економічного становища більшості людей, які перебувають в окупації. Ну, це фактично далі ставить питання, чи зможе людина стягнути цей штраф? Ми розуміємо, що та позиція, яка викладена судами окупаційних адміністрацій, окупанта Російської Федерації в цьому рішенні, що людина визнала правопорушення за собою, що це була стратегія захисту цієї людини.
Що будь-яке там оскарження своєї позиції і конфронтація тягла б за собою подальші, відповідно до цієї людини, і можливі тортури, і порушення її прав, і взагалі можливість не вийти, да, з того райвідділку, який це все складав відносно неї.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник розповіла новинам Приазов'я, що практика переслідувань за статтею про дискримінацію армії РФ на окупованому півострові розпочалася майже одразу після початку повномасштабного вторгнення.
Путін підписав зміни до адміністративного кодексу Російської Федерації, також кримінального. І якраз саме тоді, в березні 22-го року, була запроваджена ця стаття, яка називається «Дискредитація російської армії». І, власне, вже в березні 22-го року, здається, десь в середині березня, ми задокументували першу таку адміністративну справу проти жінки, яка вийшла в Симферополі з плакатом, просто від руки на картоні написано було «Ні війні». І з цього якраз розпочалася ця практика. Вона дуже є поширеною. Власне, зараз в нашій базі Кримської правозахисної групи більше ніж 1300 задокументованих адміністративних справ за цією статтею. Зазвичай це покарання у вигляді штрафу 30, 40, 50 тисяч рублів або адміністративний арешт, зазвичай це від 10 до 15 діб адміністративного арешту.
Переслідують людей за цією статтею зазвичай саме за прояв проукраїнської позиції або позиції проти війни, каже правозахисниця.
Це не пов'язано напряму там з так званою російською армією, її дискредитацією. У нас були випадки, коли людей штрафували, наприклад, за жовто-блакитний манікюр, стрічку жовто-блакитну або просто одяг, який був в жовто-блакитних кольорах. Наприклад, футболка жовта, шорти були блакитні. Також дуже поширеним є ця стаття для переслідування за будь-які публікації в соціальних мережах, які стосуються, наприклад, публікації прапору України або якихось жовто-блакитних символів. Окремо склалася практика переслідування за пісні. Наприклад, були адміністративні арешти за пісні «Стефанія», «Червона калина», «Ой, у лузі червона калина», далі гімн України, або якщо на вулиці люди вигукували гасло «Слава Україні». В рішеннях окупаційних судів було написано, що всі ці пісні, включаючи «Червону калину», «Стефанію» навіть, є так званими піснями, як кажуть окупаційні суди, повстанчих формувань України, а значить, це типу дискредитує російську армію.
Практики переслідувань, які окупаційна влада напрацювала у Криму, тепер поширюють і на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей, каже Ольга Скрипник. У такий спосіб Росія намагається максимально придушити спротив окупації, але він триває, додала правозахисниця.
Ми розуміємо і бачимо на інших окупованих територіях, зокрема Херсонщина і Запоріжжя, да, де теж через да, людей, які пішли на співпрацю з окупаційною владою, так само контролюють, моніторять людей, які мають українську позицію, пишуть на них доноси. Такі були випадки щодо, наприклад, українських вчителів, які не пішли на співпрацю. Да, деякі з них навіть там якийсь час намагалися консультувати дітей щодо там вступу в українські школи або вищі, або там навіть якісь уроки давати, да, там української літератури чи мови. І на них писали доноси там односельчани, да, які так само співпрацювали з ФСБ. Ось тому тут треба розуміти, що до цього, на жаль, задіяна дуже величезна кількість людей, і це не тільки ФСБшники чи так званий центр Е, да, центр по боротьбі з екстремізмом. І це так, є поширена практика, і вона якраз склалася, ну, скажімо, базою, да, де це відпрацьовувався, на жаль, був і є Крим, де якраз оці всі репресивні практики відпрацьовуються і далі поширюються на територіях. І тут, думаю, що важливо ще відмітити, що попри те, що кримчани, да, наші громадяни в окупації знають, що їх будуть переслідувати, кількість цих справ не зменшується. Тобто люди все одно продовжують висловлювати підтримку України, виступати проти війни, писати про російські злочини в Україні і так далі. Люди, попри ці всі ризики, продовжують все одно підтримувати Україну.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.